Вітаю гостей каналу! Сьогодні ми оглянемо комфортний, доглянутий та просторий будинок, всього за вісімнадцять кілометрів від міста. Він обладнаний всім необхідним до дрібниць для проживання та відпочинку. Вам залишаються всі меблі і побутова техніка. В оселі також є все необхідне для ведення домашнього господарства. Недалеко від будинку є озеро і ліс. Стан будинку дозволяє вже заїжджати і проживати. Тож дивіться садибу та підписуйтесь на канал, щоб і надалі мати можливість оцінювати житло в Україні. Площа будівлі дев'яносто п'ять квадратних метрів, два поверхи. Побудований він з газобетону, утеплений мінеральною ватою і обшитий вагонкою. Вікна всі металопластикові з енергозберігаючими склопакетами. Міжкімнатні двері дерев'яні. На підлозі по всьому будинку ламінат, крім технічних приміщень і ванної кімнати. На стінах поклеєні шпалери і в деяких кімнатах пофарбовані. По всьому будинку зроблено гіпсокартонну стелю. Будинок побудований за усіма нормами будівництва з гарних матеріалів, тому зимою в ньому тепло, а влітку прохолодно. Власник сказав, що будинок побудований в кінці двохтисячних років. З комунікацій є все і заведено в будинок: газ, електрику, автономне водопостачання в хаті, також є каналізація. Є індивідуальне опалення двохконтурним газовим котлом, батареї у всіх кімнатах, які отоплюють весь будинок. В санвузлі покладено плитку на підлогу і стіни. Встановлено гарну сантехніку. Будинок великий, має чотири окремі кімнати, велику кухню з усією необхідною побутовою технікою, прихожу, в якій можна встановити шаф-купе, бойлерну, в якій встановлено двохконтурний газовий котел. Також є технічне приміщення, яке можна обладнати під будь-які потреби. Будинок підходить для великої родини та прийому гостей. Продавець залишає новим власникам майже все: холодильник, газову плиту, телевізор, пральну машинку, шафи, тумби, столи, стільці, дивани та ліжка. На території також є місця для трьох авто, погріб та підсобні приміщення. Біля будинку розташований фруктовий плодоносний сад з невеликою кількістю плодових дерев, таких як яблуні, груші, сливи. На подвір'ї є криниця зі смачною водою. Додатково є свердловина, вода від якої заведена в будинок. Площа самої ділянки тридцять соток. Земля родючий чорнозем.
Ділянка правильно прямокутної форми, огороджена по периметру. Продавець каже, що будинок добротний та господарський, виставивши ціну всього на нього шість тисяч доларів. Власність приватизована та оформлена нотаріально. В селі є озеро. Влітку можна там відпочивати, купатись і ловити рибу. За селом великий хвойний ліс з великою кількістю грибів. Про дорогу не треба хвилюватись, вона асфальтована. Вулиця широка та освітлена. Проживають хороші сусіди. В селі гарна транспортна інфраструктура. До міста кожну годину їздить маршрутка. На авто до міста можна доїхати за п'ятнадцять-двадцять хвилин по гарній асфальтованій дорозі. Давайте глянемо, в якому населеному пункті розташований даний будинок. Адреса садиби: Чернівецька область, село Шипинці. В селі є магазини, аптеки, школа, дитячий садок, пошта і банк. По карті видно, що є декілька великих озер. За останнім переписом в селі проживає більше трьох тисяч осіб. Зручне розташування села дає можливість швидко доїхати до обласних центрів з відповідними інфраструктурами. Відстань до центру міста Чернівці вісімнадцять кілометрів. Я не ріелтор і в продажу будинку моєї матеріальної зацікавленості немає. Про суттєві мінуси в оселі на відео не видно, можливо, їх зовсім немає. Краще уточнити цю інформацію по телефону продавця, щоб дарма не їздити на перегляд будинку і не витрачати кошти на дорогу. Спочатку телефонуйте і дізнавайтеся всі деталі, і тоді вже приїжджайте на огляд будинку. На мій погляд, ця садиба є непоганим варіантом для того, щоб вже заїхати і мати все необхідне. Посилання на оголошення розміщене в описі під відео в телеграм-каналі. Коли ви підпишетесь, то з'явиться дзвіночок. Натискайте на нього, і ви зможете першими дізнаватися про нові цікаві та недорогі варіанти нерухомості на моєму каналі. Можливо, ви знаєте когось, хто потребує подібне житло, тоді можете натиснути стрілочку «Поділитись» під відео і переслати йому. Також рекомендую передивитися інші відео на цьому каналі, оскільки вже є багато опублікованих відеооглядів про цікаві і недорогі будинки, які допоможуть вам прицінитися і знайти щось для своєї сім'ї. Можливо, саме цей будинок для вас.